Доброго ранку! Дуже рада, що ви приєднались до практики зі мною. Сьогодні наша ранкова практика нас бадьорить. Також головною метою є це наше зміцнення спини та наша постава. Почнемо з настройки на практику, закриваємо наші очі і починаємо спостерігати за нашим диханням, тримаючи рівну спину. Не оцінюємо дихання, просто спостерігаємо, як зі сторони за усім процесом дихання. І поставимо про себе самостійно намір на сьогоднішню практику. І коли будете готові, відкриваємо очі та почнемо з дихальної практики, яка активує нашу симпатичну нервову систему. Це капалабхаті. Ми кладемо одну руку на живіт, другу руку ми кладемо на спину ближче до лопаток. І нам потрібно робити концентрований видих. Постійний видих, вдих відбувається вільним. Концентрація саме на видиху. Відчути, як м'язи живота виштовхують все повітря назовні. Також ви можете робити концентрацію носом, можете не робити концентрацію носом. Робиться вона, якщо ви хочете прочистити носові пазухи. Чуєте, як корпус задню руку відштовхує трішки назад. Що нам потрібно для цього робити? Ми робимо концентрований видих та маківкою постійно тягнемось догори. Якщо ви будете витягуватись, то ви відчуєте, як груди трішки піднімаються догори, а лопатки відштовхують задню руку назад. Дихаємо до однієї хвилини. І нам потрібно дихати, поки вам буде комфортно. Якщо ви почнете відчувати якісь неприємні відчуття в тілі або в голові, перестаємо робити і спокійно дихаємо. Починаємо разом. Продовжуємо дихати, дихаємо в своєму темпі. Кожного він свій особистий. Продовжуємо дихати. Нагадую, що маківкою ми тягнемось до гори, м'язи, підтягуємо живота добре, відштовхуючи повітря в своєму темпі. І спокійно перестаємо робити і робимо компенсацію. Ми робимо вдих в живіт, робимо вдих в міжреберні м'язи, розширюючи грудну клітину.
Це вдих, але обов'язково в грудну клітину вдихаємо тільки після того, як вдихнули в діафрагму. І тут робимо затримку дихання. Але відчуйте, як шия ваша розслаблена. Так робимо 3 затримки. Поїхали. Затримка на вдиху. Тримаємо затримку стільки, скільки вам комфортно. Якщо 3 затримки є, відкриваємо очі, починаємо робити розігрів. Підборіддя в нас на полиці, відштовхуємо її вперед і в себе назад. Вперед і в себе назад. Коли підборіддя в себе назад стоїть на полиці, запам'ятаємо цей рух, він називається ретракція, він нам потрібен для безпеки шийного відділу, для використання асан. Вдих і видих. Ще вдих вперед і в себе видих. Відчуйте, як лопатки з'єднаються. Вдих і видих. Тепер в нас знов ретракція. Відчуваємо, як лопатки з'єднаються, як плечі тягнуться вниз. І поворот головою вправоруч вдих. І ліворуч видих. Маківкою витягуємось до стелі. Вдих праворуч. І ліворуч видих. Вдих праворуч. І вліво видих. Добре, починаємо малювати коло плечима, додаємо амплітуду, без різких рухів. 4, 5, 6. Добре. І тепер розкриваємо грудну клітину, витягуємо пальчики вдих, розкриваємо шию. І на видиху сховались підборіддя до грудної клітини. Руками обіймаємо себе. І прям розширюйте свої лопатки кістями. І знову вдих, повільно відкриваємось. І видих себе обіймаємо. І тепер маківкою починаємо занирювати вперед. І відкриваємо грудну клітину і повертаємось в центр. І знову відхиляємось, ховаємось назад, ниряємо маківкою і винирюємо вперед. Розкриваючи грудну клітину назад, вдих. І розкриваємось, видих. Така хвиля виходить назад, хвиля вдих і вперед видих. І назад вдих. І вперед видих. Піднімаємо руки догори і починаємо розігрівати кісті синіми пальцями. Робимо рухи дуже швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. 4, 5, 6, 7, 8. Швидше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зробили вдих і на видиху робимо скручення. Відчуєте, як ви маківкою витягуєтесь до стелі, і тільки потім поворот голови в сторону скручення, видих.
Вдих, на видиху відчуйте, як плечі тягнуться вниз, вдих животом і видих животом. Вдих, повертаємось до центру з руками і видих в іншу сторону. Відчуваємо, як від копчика витягуємось через маківку до стелі. Видих, скручення, вдих. І видих. Вдих. І видих. І на вдиху вихідне положення. Молодці. Переходимо в кішку. Зараз наші кісті закручуємо пальчиками одну до одної, ставимо руки широко. На видиху робимо віджимання, розкриваючи грудну клітину. Перевірте, щоб ваш куприк був над вашими колінами. Якщо немає некомфортного відчуття в шиї, то погляд перед собою. Якщо є, то лоб до підлоги. Потім на видиху ми відштовхуємось долонями, тягнемось до стелі, широко лопатки одна від одної, куприк підкрутили, тягнемо його до обличчя. Вдих, розкриваємось. Видих, відштовхуємо себе. Вдих, розкриваємось. Видих, відштовхуємо себе. Вдих, розкриваємось. Видих, відштовхуємо себе. Добре, тепер потягнулись ручками вперед, взялись за початок килимка. Також можна трішки ще відійти назад, перевірили коліна та куприк на одній лінії. Вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, відштовхуємо себе до стелі. Максимально високо вдих. Вибачаюсь, тут робимо видих і тут, коли прогинаємось, вдих. І сховатись, видих. І розкритись, вдих. І видих. Відчуйте сильні плечі, вдих. Розвиваємо мобільність, видих. І вдих. Залишаємось тут в асані, можна розслабити трішки кісті, потягнутися пальчиками вперед. На видиху приймаємо всі відчуття. Останній вдих. І на видиху повільно долонями відштовхуємося від підлоги, виходимо з асани. Піднімаємо праву ногу, ліву руку, потягнулись як надалі рукою та ногою від центру. Робимо вдих і на видиху підтягуємо коліно до лба. Вдих, тримаємо кілька циклів дихання, видих, вдих і видих. Переходимо на праве коліно, піднімаємо ліве коліно, стопа на підлозі. І на вдиху підкручуємо куприк до стелі. І видих. Знову переходимо в кішку, робимо вдих і на видиху підтягуємо коліна. Тримаємо тут вдих, видих, кілька циклів дихання. Долонями відштовхуємося від підлоги. Вдих, Видих, ще вдих. Знову переходимо на коліно, ліву стопу на підлогу, підкручуємо куприк до стелі, розтягуємо і видих. Піднімаємо праву руку та ліву ногу. Вдих, потягнулись, як надалі. Кілька циклів дихання. М'язи живота підтягнуті в себе, вдих. І на видиху ставимо руку, підштовхуємо з долонями, відчуйте, як лопатки широко одно від одної коліна до грудної клітини. Дихаємо. Кісті сильні. І на видиху ставимо ліве коліно, праву стопу на підлогу. Вдих і на видиху підкручуємо куприк. Видих. Вдих животом. І видих, розслабились. І на вдиху знов в кішці підтягуємо ліву ногу до грудей. Вдих. І видих. Долонями відштовхуємось від підлоги. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Розслабились. Знову права стопа на підлозі. Підкручуємо куприк. Видих. Вдих. І видих. Ми виходимо до комплексу Сурі Намаскар. Стаємо на початок килимка, нейтральне положення, але куприк підкрутити до п'ят. Пальці стоп разом, п'яточки трішки окремо. Потягнулись маківкою догори, вдих животом і видих. На вдиху Хаста Уттанасана, погляд на великі пальці, виходимо в розгинання. Як надалі від куприка потягнулись. Маківкою витягнутись. Видих, згинаємо коліна, Уттанасана, видих. Вдих, погляд перед собою, спрощене положення, відштовхуємось долоні, витягнулися. І на видиху поставили сильні кісті, або стрибок, або два шаги назад. Коліна поставили спрощений варіант чатуранги. Видих. Вдих, потягнулись маківкою до стелі, спрощений варіант коліна на підлозі, ускладнений, відриваємо коліна від підлоги. Маківкою тягнемось до стелі. Вдих. І на видиху повільно виходимо з собакою мордою вниз. Шия довга, куприк підкрутили, погляд на пупок, вдих і видих. На вдиху ставимо праву ногу вперед, виходимо в Вірабхадрасану рівною спинкою, погляд на великі пальці, вдих. І на видиху робимо скручення. Спрощений варіант коліна на підлозі. Поскладений варіант коліна піднімаємо. Ліктям відштовхуємось від ноги, щоб відчути, як витягуємось від куприка через маківку. Вдих животом.
І на видиху опускаємо коліна, знову аджанаясана, вдих, погляд на великі пальці, потягнутись в розгинання. Видих, розкриваємось як квітка і переносимо вагу на задню ногу, передню ногу витягуємо наскільки можливо, залишаючи живіт на стегні. Витягуємось в хребті вдих і на видиху з рівною спинкою поглибшимо асану. На видиху переймаємо всі відчуття. Вдих і видих. На вдиху з рівною спинкою ставимо ногу через кішку, переносимо вагу на п'яточки, відкриваємо жабку, стопи разом, коліна відкриті, куприк подаємо вперед, вдих. І на видиху тягнемось руками як надалі вперед. Тепер куприком тягнемось назад, а коліна розкриваємо. Потягнулись в різні сторони. Тягнемось в усі сторони. Продовжуємо дихати, приймаємо всі відчуття. Видих. І на вдиху через кішку ставимо вперед ліву ногу, виходимо в аджанаясану, вдих. На видиху скручення. Поскладнений варіант, тоді ми коліно піднімаємо від підлоги і відштовхуємось ліктем від ноги. Відчуваємо витяжіння з куприка через маківку. Вдих животом і видих. Відчуваємо сильне переднє стегно. І видих. Вдих, аджанаясана. І на видиху виходимо в ардху, переносимо вагу назад, передню ножку витягуємо, стопа на себе. Прижимаємо живіт до стегна, витягуємо вдих і на видиху з рівною спиною поглибшуємо асану. Дихаємо вдих. Відчуйте, як ваші лопатки з'єднаються одна до одної. Продовжуємо дихати животом. Робимо вдих. І на видиху правою ногою шагаємо до передньої ноги. Вдих, погляд перед собою, відштовхуємось руками або пальцями торкаємось підлоги. Вдих. І на видиху знов уттанасана. Складаємось вдих, уткатасана знов. І видих, розслабились самасхіті. На вдиху хаста уттанасана з розгинанням, потягнулися як надалі вдих. І на видиху згинаємо коліна, повторюємо, складаємось до колін, видих, живіт прижати до стегон. Вдих, ардха уттанасана. Видих, руки сильні, стрибочок назад, вниз, чатуранга дандасана, видих.
І вдих собакою мордою вверх. І на видиху повільно лягаємо, голова відстає через хвилю, виходимо вниз. Починаємо робити шалабхасану в динаміці. Ми піднімаємо ніжки, піднімаємо ручки. На видиху ми лівою рукою тягнемось до зігнутої лівої ноги. Видих. Повернутись, вдих. Права сторона. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Тримаємо, ріхаємо вдих. І видих, ручки, ніжки вище, вдих. І видих, відпочиваємо. Балансуємо дихання. Зараз піднімаємо на вдиху праву руку, ліву ногу, вдих. І змінюємо видих. Ліва рука, права нога, вдих. Видих. Права, ліва, вдих. Видих. Змінити вдих. Видих. Ще вдих. І видих. І тепер долоні біля тулуба, долонями в підлогу, піднімаємо знов лодочку, вдох. І видих. Вдих і видих. Вище. Вище ноги. Голова є продовженням хребта, вдих. І на видих опустились. Через корову виходимо собакою мордою вниз. Видих, куприк підкрутили. Спершу п'ятки тягнуться до підлоги, тільки потім розгинаємо коліна, видих. Шия довга, вдих. Присісти, подивитись перед собою і на видиху робимо стрибок до долоні або шаги. Видих, вдих, знову потягнутись вперед. Видих, обіймаємо ніжки. І на вдиху перш піднімається маківка, погляд на великі пальці рук, хасту донесена з розгинанням, вдих. І видих, розслабились. З рівною спинкою переходимо вниз до сидячих асан. Робимо прямий кут в лівій нозі, стопа флекс на себе. Зверху права нога, стопа флекс на себе. Зробіть так, щоб ваша стопа та коліна були на одній лінії, справа та зліва. І на вдиху піднімаємо праву руку, згинаємо в лікті. Якщо потрібно, лівою рукою можна дотягнути нижче руку, для того, щоб було легше взяти за спиною замок. Якщо не дотягуємось, то поступово тягнемось кість до кісті. Ми допомагаємо своєю головою, товкаючи лікоть назад. На видиху плечі розслабляються. Продовжуємо дихати.
З видихом приймаємо всі відчуття. Поскладнений варіант можна з замком зробити нахил вперед, зберігаючи рівну спину. Видих. Якщо немає ще рівної спини, немає замку, то ми залишаємо з рівною спиною без нахилу. І на видиху повільно розводимо руки. Тепер піднімаємо ліву руку
і змінюємо ноги.
Потягнули трішечки лікоть вниз, робимо вдих і на видиху тягнемось кістями. Вдих і головою товкаємо верхній лікоть за себе. Дихаємо животом, з видихом опускаємо плечі, приймаємо всі відчуття. Відчуйте, як розкривається грудна клітина. І з видихом повільно виходимо з асани. Зараз робимо компенсацію для стегон, також для спини корисна асана. Навасана. Сідаємо з рівною спиною. Наша опорна точка – це сідничні м'язи. Тримаючи рівну спину, ми спершу відриваємо наші стопи. Залишаючи такий рівень спини, ми поступово піднімаємо ноги в спрощене положення. Якщо відчуваєте тут себе комфортно, можна витягувати ноги в розгинання, видих. Дихаємо животом. Відчуйте, як лопатки з'єднаються. Відчуйте на видиху сильні ноги, сильну спину. Вдих. Ще дихаємо животом. Останній вдих. І на видиху повільно опускаємо ноги, спинка рівна. Середнім пальчиком беремо себе за великий палець стопи. Зберігаючи рівну спину, на видиху піднімаємо спрощений варіант, тримаємо тут. Поскладнений варіант, якщо можливо, в колінах розгинання, лікті зігнуті, тягнуть наші плечі вниз, видих. В шиї в нас ретракція, підборіддя, тобто в себе. Дихаємо раз, дихаємо два, три, чотири. Дихаємо животом, ще вдих, видих, останній вдих. І на видиху повільно виходимо з асани. І зараз робимо пашчимоттанасану. Знову, якщо потрібно, звільнюємо куприк, коліно призігнути, на видиху відштовхуємо, спинка рівна. І тільки потім на видиху можете зробити згинання в хребті.
І дихаємо кілька циклів дихання.
З вдихом піднімаємось, витягуючись маківкою, тримаючись за коліна, ми прижимаємо поперек до підлоги, витягнулись в одну сторону п'ятами, маківкою в іншу сторону. Згинаємо праву ногу і на видиху робимо скручування супта мацьєндрасана. Погляд на праву відкриту долонь, а права нога з лівою рукою виходить в іншу сторону, видих. Дихаємо кілька циклів дихання. Розслабляючи поперек, розслабляючи стегна та плечі. Ще робимо вдих і на видиху повільно виходимо з асани. Прижимаємо поперек, витягуємо знов в дві сторони, куприк підкручуємо до п'ят. Ліва нога, протилежна рука, вдих і на видиху скручення. Розслабляємо стегна, видих, приймаємо всі відчуття. І з видихом повільно виходимо в вихідне положення. І повільно через бік підіймаємось. Збираємо ручки на мосте, прижимаємо до серця і подякуємо собі за ранкову практику. Я бажаю вам продуктивного та чудового дня. Намасте! Якщо ви ще не підписані на мене, підписуйтесь, будь ласка, це допоможе мені розвивати цей простір для того, щоб бути більш корисною для вас. Бажаю надалі вам приємних практик та до зустрічі!